Мої вітання любителям спорту, для яких ми пропонуємо огляд найцікавіших подій на спортивних аренах. Містом, яке у дві тисячі вісімнадцятому році прийматиме літні юнацькі Олімпійські ігри, став Буенос-Айрес. Такий підсумок голосування членів Міжнародного олімпійського комітету на позачерговій сесії у Лозанні. Нагадаємо, перші літні юнацькі ігри у дві тисячі десятому приймав Сінгапур, а друга юнацька олімпіада наступного року відбудеться у китайському Нанкіні. Суперниками київського будівельника у групі А баскетбольної Євроліги сезону дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять стали іспанська Барселона, російський Ц С К А, турецький Фенербахче, сербський Партизан та французький Нантер. Аби пробитися до топ шістнадцять, киянам треба випередити сербів та французів, і це завдання не виглядає нездійсненним. Регулярний сезон Євроліги стартує сімнадцятого жовтня. Визначилося і місто, яке п'ятнадцятого-вісімнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року прийматиме наступний фінал чотирьох баскетбольної Євроліги. Це італійський Мілан. Матчі відбудуться на одинадцятитисячній арені Медіоланум Форум, де проводить домашні поєдинки Армані Джинс. Успіхи у останніх матчах відбору до Мундіалю дві тисячі чотирнадцятого року значно підвищили рейтинг української футбольної збірної. У липневому рейтингу ФІФА Україна піднялася одразу на одинадцять сходинок та опинилася на двадцять восьмому місці, маючи сімсот сімдесят чотири очки. Стільки ж у чорногорців, які ділять з командою Михайла Фоменка двадцять восьму позицію. А лідером національних збірних лишається Іспанія, за нею Німеччина та Колумбія, яка випередила Аргентину, Голландію, Італію та Португалію. Харків'янин Богдан Бондаренко у швейцарській Лозанні став переможцем етапу Діамантової ліги зі стрибків у висоту з кращим результатом сезону у світі – два метри сорок один сантиметр. Це новий рекорд України і третій результат у історії легкої атлетики. Штурмував українець і рекордні два сорок шість, але усі три спроби були невдалими. Далі у нашій програмі прогноз синоптиків. Я ж зичу вам усього найкращого і прощаюся до наступного тижня, коли у цій же порі на телеканалі «Відікон» знову буде найцікавіша інформація зі спортивних арен.